Година. Новини на цей час маємо такі. В Одесі годину тому пролунав вибух. У цей час лунала повітряна тривога через загрозу балістики з Криму. А вночі п'ятеро людей, зокрема і дві дитини, постраждали внаслідок атаки ударних дронів по місту. Пошкоджено багатоповерхівку. Подробиці дізнаємося від Олега Кіпера, начальника Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі.
Так, студія, вітаю.
Ну, спочатку, мабуть, про цей вибух, який пролунав годину тому. Ми з вами якраз мали би спілкуватися в ефірі, але через небезпеку перенесли на годину це включення. Розкажіть, будь ласка, щось відомо про наслідки цього вибуху?
Так, звичайно, по припортовій інфраструктурі було нанесено удар балістичною ракетою, касетною балістичною ракетою, яка заборонена. І, на жаль, двоє людей загинуло, є троє людей, які отримали поранення. Зараз надається на місці їм вся медична необхідна допомога. Це водій вантажівки і зараз іншого установлюють, хто там перебував на місці. По іншим додатково дам інформацію, який їх стан буде відомо там трішечки пізніше, медики нададуть всю відповідну інформацію. Але зараз на місці їм надається вся необхідна допомога.
Угу, так, чекатимемо інформації. А тепер розкажіть, будь ласка, докладніше про нічну атаку безпілотниками на місто і які наслідки тієї атаки.
Так, чергово ворог застосував БПЛА, дрони, шахеди, які практично постійно щодня тероризують весь Одеський регіон. І ця ніч була не виключення. Дрон потрапив в будівлю, дев'ятиповерхову будівлю, де проживали цивільні люди. І з 7 по 9 поверхи була пожежа. Навіть на відео видно, як наші рятувальники, наші допоміжні служби допомагали людей через спеціальні вишки, через спеціальні машини доставати з верхніх поверхів людей, які знаходилися в оточенні пожежі. Серед них і дітки були, двоє діток 5-7 років, які зараз перебувають в лікарні, їм надається необхідна медична допомога, так як вони отримали отруєння газами, горіння. Інші люди, старші, я маю на увазі ті, які були там на місці, їм було на місці надана допомога, від госпіталізації відмовилися, так як цьому не потрібно було, не було необхідності, вся медична допомога була надана на місці.
У цьому будинку пошкоджено багато квартир, деякі навіть зруйновано. Як багато людей доведеться відселити і де їх розмістять, власне?
Повністю вщент зруйновано 6 квартир, інші квартири, звичайно, завдали ушкодження, там зараз стан їх перевіряють спеціальними службами. Щойно знаю, що відселили одну жінку, з іншими ведуться діалог щодо надання або компенсації за оренду житла, або предоставлення їм якогось гуртожитка на певний час. Але люди зараз там чи з родичами, чи з знайомими спілкуються для того, щоб зрозуміти подальші свої дії.
Угу. Ворог часто цілить по критичній інфраструктурі. Чи були пошкодження якісь цього разу? Як у місті зараз з електрикою, водою, газом?
Ну, тільки ті поруч будинки, які були в зоні доступу обстрілу, було відключено газ, пошкоджено там електропостачання. Зараз також працюють над його поновленням і надання. Ну, звичайно, в той будинок, який був пошкоджений, де це неможливо, то перекрито поки що для того, щоб аварійні служби змогли би з'єднати, де це можливо, і подати в інші квартири, які можуть проживати люди, подати відповідні газ і світло.
Угу. Ну і якщо говорити про область загалом, як минула ніч, окрім Одеси, десь іще були атаки?
Ми поза минулої ночі також була південна частина області, цієї ночі була Одеса, тобто ворог не припиняє тероризувати всю область, але вибірково, тобто логіки ми не бачимо, тому говоримо по факту.
Угу. Я вас зрозумів. Дуже вам дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації. Окупанти не припиняють обстрілювати Сумщину. Сьогодні під атакою безпілотників опинився Конотоп, напередодні обласний центр. Про наслідки ворожих ударів дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із нами наживо. Юлю, вітаю. Розповідай, яка у вас ситуація.
Добрий день, Олександре. Сьогодні зранку росіяни масовано атакували місто Конотоп. Фіксувалось до десятка безпілотників, що заходили в місто з різних боків. Також, ймовірно, було скинуто КАБ. Прогреміло кілька вибухів. За повідомленням міського голови Конотопа, було знищено об'єкт інфраструктури міста. За попередньою інформацією, минулось без постраждалих. В Сумах сьогодні також було добре чути чимало вибухів з прикордоння. А напередодні ввечері ворог атакував обласний центр безпілотником. Влучило в середмісті, дивом обійшлось без постраждалих, бо вибуховою хвилею пошкодило вікна маршрутки, яка буквально тієї миті проїжджала поруч. Водій від'їхав та висадив пасажирів. Також вибило вікна в багатоповерхівці та ще в кількох автомобілях. Загалом росіяни понад 80 разів обстрілювали Сумщину за добу. Окрім безпілотників, застосовували і каби, і ракети, і РСЗВ.
Посерединобуді ворог запустив FPV-дрони. Пошкоджені адміністративний та приватний будинки. Це місто на півночі області знаходиться під постійними обстрілами. Під час одного з вибухів місцева мешканка впала та зламала ногу. Місцеві медики не могли провести їй необхідну операцію, тож до потрібної лікарні її довелося евакуювати поліцейським. На цю мить у мене вся інформація. Олександре.
Юлю, дякую. Це була Юлія Зайцева з останніми новинами щодо ситуації на Сумщині. Під ударами ударних дронів зранку була Полтава. У сухопутних військах повідомили про пожежі внаслідок атаки у будівлі міського і поблизу обласного ТЦК та СП. Але руйнувань зазнали і житлові будинки. Відомо про двох загиблих цивільних, 10 поранених. Про ситуацію на тепер дізнаємося від Світлани Рибалко, речниці Головного управління ДСНС України у Полтавській області. Пані Світлано, вітаю вас в ефірі.
Так, вітаю вас.
Угу.
Станом на 13:40, станом на 13 годину 40 хвилин повністю ліквідовано пожежі. Наші підрозділи зараз, я вибачаюсь, наші підрозділи зараз вже покидають місце дислокації. Тут залишаються комунальні служби для завершення робіт уже. На ліквідації наслідків ворожого обстрілу було задіяно понад 100 рятувальників та близько 30 одиниць техніки, в тому числі важкої техніки. Працювала кінологічна служба, працювали психологи із постраждалими. На зараз вже відома інформація про 24 людини травмовані, тому що є люди, які звертаються постійно в лікарняні заклади, то може ця цифра змінюватись. Також є двоє загиблих людей і 10 травмованих. Тобто, я вибачаюсь, 10 врятованих, в тому числі четверо людей із-під завалів, тобто ті, які знаходилися в укритті. Рятувальники деблокували з укриття людей.
А скажіть, якого роду допомогу доводилося найбільше надавати постраждалим? Це з приводу фізичного стану вони зверталися більше чи психологічного?
Це знаходиться в центрі міста, ну, тобто те, що відбулося сьогодні, ліквідація пожежі, ліквідація наслідків знаходиться в центрі міста, і тут багато людей, знаходиться поруч багато, ну, тобто тут щільна дуже забудова, і житлові будинки, і магазини. Тобто люди зверталися за допомогою психологічною, працювали від Державної служби з надзвичайних ситуацій психологи на місці, в тому числі і від Нацполіції знаходилися фахівці тут і знаходяться зараз вони. Ну, скоріше надавалася психологічна допомога. Відразу у нас була інформація про те, що 10 травмованих – це ті люди, які були на місці. Четверо травмовані були важкі, відправлені до лікарняного закладу, ще 4 людини із середніми ступені тяжкості, і двоє відмовилися, просто тут отримали допомогу на місці.
І це буквально в першу годину. І відмовилися від госпіталізації. І вже інформацію про нових травмованих ми отримуємо від лікарняних закладів, від людей, які звертаються за допомогою.
Угу. Скажіть, а наскільки загалом були масштабними руйнування, з якими, можливо, найбільшими проблемами довелося стикнутися під час аварійних робіт?
З якими проблемами? Ну, завжди ліквідація наслідків ворожих обстрілів – це складна робота для рятувальників, тому що є загроза і обвалів, є пожежі на значній кількості, тобто на великій площі. В цьому випадку горіла житлова будівля на площі близько 200 квадратних метрів. Спочатку говорили сусіди, що там знаходиться господарка всередині, бо не бачили її зранку, то ну, ми перевіряли інформацію, розібрали завали, ліквідували пожежу. Не знайшли ми господарку, скоріше за все, вона знаходиться десь в іншому місці наразі. Тобто не підтвердилася інформація, що під завалами є ще одна людина. Але знову ж таки скажу, що інформація може уточнюватися ще додатково, тому що по травмованим людям, скоріше за все, в нас буде трішки зміни, буквально найближчим часом.
Угу. А про людей, доля яких невідома, тобто на зараз таких людей вже немає, так я розумію, зниклих безвісти?
Немає зниклих безвісти, повністю роботи нашою службою, і рятувальники вже покидають дислокації.
Угу.
Так що додатково з місця події не буде інформації.
Угу. Пані Світлано, дуже вам дякую за інформацію. Не буду вас більше затримувати. Я нагадаю, це була Світлана Рибалко, речниця Головного управління ДСНС України у Полтавській області. До 82 людей зросла кількість постраждалих унаслідок надзвичайної події на Житомирщині. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. У лікарнях перебувають 38 громадян, серед них четверо дітей. Стан ушпиталених середньої тяжкості або легкий. Двоє людей загинули. Пожежу вже ліквідували, рух трасою відновили. Я нагадаю, надзвичайна подія трапилася вчора вдень на 126-му кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Березина Житомирської області. На місці події тривають оперативно-слідчі дії. Причини цієї трагедії з'ясовують. Росіяни не припиняють атакувати Херсонщину, застосовують різне озброєння. Лише протягом минулої доби під удар потрапили 37 населених пунктів регіону. Ворог крив вогнем критичну, соціальну та житлову інфраструктуру. Про оперативну ситуацію нам повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Впродовж дня через ворожі атаки пострадали 7 людей в Херсоні, Антонівці та Бериславському районі. Ще двоє жителів Білозерки і лікар з обласного центру були поранені кілька днів тому, а вчора звернулись за меддопомогою. П'ятеро потерпілих зараз перебувають в лікарні, серед них один тяжко поранений, решта в середньому стані тяжкості. Ще четверо продовжують лікуватись амбулаторно.
Російського агента у повітряних силах ЗСУ затримала Служба безпеки України на Львівщині. Майора росіяни завербували через колишню дружину, що працює на агресора у Мелітополі. А його діяльність координував кадровий працівник відділу спецоперацій «Альфа» ФСБ Олександр Білодєдов. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ.
Президент Володимир Зеленський прибув до Данії. Він візьме участь у заходах, присвячених початку головування цієї країни у Раді ЄС. Стартувало воно 1 липня. На заході очікують також королівське подружжя, членів уряду Данії та низку провідних політиків ЄС. Я нагадаю, міністерка у справах Європи Марії Б'єрре заявила, що Данія під час свого головування у Раді ЄС чинитиме максимальний тиск на Угорщину, щоб відновити заблокований Будапештом процес вступу України до ЄС. Уряд Швеції вирішив виділити новий транш військової допомоги Україні на 1,5 мільярда шведських крон, це близько 130 мільйонів євро. Нові військові можливості передбачають, зокрема, стволи для самохідних артилерійських установок «Арчер». Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Він зазначив, що установка «Арчер» вже продемонструвала високу ефективність в Україні. Крім того, за його словами, будуть придбані вантажівки «Вольво» і «Сканія», а також нова контейнерна система для швидшого і безпечнішого розвантаження оборонного обладнання. У Греції масштабні лісові пожежі. Стихія вирує на сході острова Крит. Зайнялося між населеними пунктами Ферма, Ахлія та Агія Фотія. Загасити вогонь заважає сильний вітер. У регіон уже спрямували понад 200 вогнеборців та більше як півсотні одиниць техніки, зокрема з десяток гелікоптерів. Звідти також евакуювали тисячі людей. Серед них чимало туристів, що приїхали на відпочинок. Їх розмістили у готелях сусідніх регіонів. Для боротьби з вогнем на острів прибувають додаткові сили з Афін.